Ну, по-перше, насправді, насправді люди. Більш того, тут якщо брати, якраз вже починали зачіпляти різну ідеологічну складову, насправді в Ефіопію була історія, там, де росіяни намагалися вербувати навіть найманців звідти, але, очевидно, було сприйнято, що, якби, ну, по-перше, логістично складно, по-друге, там, ну, навіть якщо Ефіопія формально православна країна, ну, <laughs> виходить, православ'я православ'я рознь, якби там у них нормально, наприклад, танцювати на Пасху в такому, ну, в традиційному африканському стилі, от ми там <laughs> звикли, що якби треба принести кошик, вони танцюють в африканському стилі. Ну, тобто, можливо, історія не пішла. Плюс того, росіяни, в першу чергу, якщо брати таку багатошарову конструкцію, по-перше, вони намагаються там продавати свій військовий вплив, я би сказав, би саме продавати вплив. Ну, бо от зараз буде дуже парадоксальна історія відносно той самої Ефіопії. В неї формально немає флоту. І немає формально виходу в море. Звісно, в рамках різних геополітичних конструкцій вона цю задачу намагається вирішувати, зокрема, там, ну, раніше працювала з Джибуті, тепер там працює з частиною Сомаліленду, ну, в сенсі там, одним, одним із державних утворень, які утворилися на базі Сомалі. Ну і, скажімо так, там просто це така реалізація старої імперської травми, яка виникла після того, як там Еритрея здобула незалежність, така невелика, скажімо так, африканська країна, яка просто закрила, виходить, вихід в море. До речі, якщо хто, кому буде сильно цікаво подивитися, то е, там почитати про діалектичні відносини Еритреї і Ефіопії, то знайдеш занадто чого подібного. Ну, хоча б тому, що Еритрея – це невелика країна, шість мільйонів осіб, а там ступінь мілітаризації двісті тисяч е, збройних сил, там деякі, і причому це тупо піхота. Але в чому парадокс? Виходить, що в Ефіопії там є невелика річкова флотилія, і це вони називають гордо військово-морські сили. І під ці горді військово-морські сили Росія їм будує штаб. Величезний штаб, там, де, пардон, не про дамах буде сказано, тим не менш там, де з блекджеком і дівчатами легкої поведінки, ну бо штаб там, де джакузі, конференц-зали, спортзали і тому подібне, ну якось складно описати інакше, тим не менш, це таким чином навіть росіяни, <coughs> пардон, продають вплив.